Зараз виїхали на локацію, є інформація, що е, сталося, стався авіаудар е, у багатоквартирний будинок. Інформації по потерпілих наразі не маємо. Їдемо встановлювати е, пошкодження та обходити локацію. Есть кто? Є інформація, що йде КАБ, зараз, зараз е, в укриття посилають. Алло. Заходим в укрытие, заходим быстренько, быстренько.
Да, и бабушку нам тоже, потому что она практически не ходит и слепая еще. И в дом попала у меня там, и вот здесь вот рядом попала. Ну, у меня там осколок. Тут сорок пять минут был полного звездеца просто.
Ще одно принимай.
Перед этим были прилеты как-то, ну, ну не так, а это сильно, это сегодня так совсем.
Вон побитый этот весь. Сегодня вообще.
Вот там, вот там, это, в этом доме, вот там с той стороны первый подъезд, там видно на крышу, потому что парапет видно сбитый. Сегодня прям совсем с девяти часов, и, и вот именно вот тут, в этом районе, вот в этом районе в основном.
Ну, рядом магазин, вроде попала второй раз. Не, в хате в со- в соседки выс- выскочили окна, а нас не, вроде не.
На Україні родилася, на Україні.
<laughs>
В місті ще є електропостачання, частково водопостачання, теплоносії ще працюють, але ми всі розуміємо, що після кожного обстрілу все це руйнується. Комунальні служби всі працюють в місті, кожного дня вони задіяні на ліквідацію наслідків. На теперішній час в громаді знаходиться біля тринадцяти тисяч населення. У зв'язку з щільними постійними обстрілами за останні декілька тижнів ми з вами бачимо, що ворог нещадно руйнує не тільки інфраструктуру, але й житловий фонд. Дуже збільшилось, багато стало загиблих та поранених. У зв'язку з тим посилені заходи щодо евакуації цивільного населення. На щастя, діточок вже всіх вивезли. Зараз вивозимо цивільне населення. Вкотре закликаємо до евакуації, особливо звертаємось до родичів чи близьких, знайомих, у котрих тут ще залишилися батьки чи маломобільні люди. Звертайтеся до штабів, до гарячих ліній евакуації. Обов'язково допоможемо, вивеземо разом з поліцією, зі штабом по евакуації та обласною військовою адміністрацією. Закликаю без потреби зайвий раз у зв'язку з щоденними, повторююсь, і постійними обстрілами не заїжджати до громади та бути дуже обережними.
А, да, да, сейчас передаю.
Костянтинівка щодня зазнає масованих ударів з боку ворога. Російські окупаційні війська скидають на цивільне населення нашої громади до двадцяти бомб. Гинуть та зазнають поранення люди. У зв'язку із загостренням ситуації та наближенням до лінії фронту в нашій громаді вживається ряд заходів безпеки. Поліцію Костянтинівки буде посилена додатковими екіпажами «Білий янгол», парамедиками та мобільними блокпостами. Головне наше завдання – це порятунок життя громадян, а саме евакуація, надання першої необхідної допомоги при пораненнях. Поліцейські запобігатимуть скупченню людей, продовжать забезпечувати дотримання комендантської години, також буде посилено перевірки на блокпостах. Тільки за останній тиждень з боку окупаційних військ було завдано сто вісім ударів по місту Костянтинівки. Це авіабомби, це Ер Ес Зе Ве та Бе Пе Ел А різноманітного ударного типу. Унаслідок цих обстрілів загинуло шістнадцять цивільних осіб, зазнали поранення різноманітної тяжкості тридцять вісім осіб.